Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео розглянемо новий чотирьохзірковий меч версії 4.2. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Для того, щоб отримати цей одноручний меч, вам потрібно пройти ланцюжок завдань по слідам Нарциса. Повне проходження цього квеста можете знайти на каналі. Меч Нарциссенкрейца виглядає дуже красиво та має основну характеристику у вигляді сили атаки. Пасивка меча наступна. Якщо у його носія не буде сили архе, при попаданні любою атакою відбудеться вибух усії або пневми, який нанесе шкоду у вигляді 160% від сили атаки. Цей ефект може виникнути один раз на 12 секунд. Також завдяки пробудженню зброї шкоду вибуху можна збільшити. Насправді цей меч не такий простий, як може здатися. Він тісно пов'язаний з фонтаном, що знаходиться в печері біля Фонтейну. Завдяки цьому фонтану ви можете змінювати форму архе меча та можете обмінювати особливі мушлі на матеріали для пробудження зброї. Зараз покажу вам місце знаходження кожної з них. Всі мушлі знаходяться в скриньках, на жаль, три з них я вже забрав.
急がなくてもいいのよ。急がなくてもいいのよ。それ。よっ。急がなくてもいいのよ。宝箱も蛇を穴からおびき出。
Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!